І усім привіт! І на зв'язку з SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod. А версія два точка три точка один. І ми вже продовжуємо грати в цей сюжетну лінію. Добре, от тут треба взяти це, це. І у нас з'явиться зомбі на лодці. Такий підводний, але є страшніший за нього є зомбі н- підводних оцих лодках, але він е, все одно несе хоч якусь е, без... небезпеку. Так що будемо старатися якось м, його знищувати. Я вже маю план, як е, можна, в принципі, е, його знищити. Так, беремо, так, тук. Найголовніше, щоб у нас були ці водорослі, бо вони дуже будуть потрібні. Більше за ус- усіх просто рослин. Найбільше водорослі будуть потрібні, добре. От так, з таким складом підемо. О, а, о, о, о. Це я забираю собі. Це я забираю. Скільки у нього Х П? То це ж неможливо, що. Не- Це неможливо, що. Ні, я не. Ні, це неможливо, що у нього аж один мільйон Х П? Це неможливо, що у нього один мільйон Х П. Так, це я собі забираю. Ні-ні-ні, це я собі. Це на захист. О, безплатний захист! Ура! Завжди хотів, мечтав про це. Так, добре, мільйон, то, то у цього підводної лодки більше Х П, чим у якогось незеритового гаргантюа. Ви що, серйозно? Ну, було, звісно. А зараз він слабкіший за гаргантюа, але все одно якось я подивився. Ну, я знаю, що вони сильні, оці водорос- водорослі, але м, я думаю, що то капець. Що мільйон вони не зможуть, типу. Але вони змогли дуже легко. А, і ще захищають лінію. О, добре. Не треба там буде ставити якісь рослиночки. Просто на чилі, отак зробимо і все. Я знаю, як їх ще можна прокачати, але я ще не отримав е, цей баф. Ну, поки що. Але отримаю. М-м-м. Тан-тан, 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 тан-тан. Мгм. Так, тут треба це поставити. Ну, вони дуже добре оці допомагають водорослі. Без них я б багато грошей пот- витратив на оборону. А так вони можуть і на воді, і, е, і на суші допомагати. На воді, звісно, сильніші вони, але все одно допомагають. Угу. І все, зомбі просто не можуть пройти.
Ні, ну звісно, я знаю, в якихось левелах вони не допоможуть, м, але я знаю, що якщо поставити кабачок і соєд- е, зробити з нього м, і ще соединить водорослі, то і соединить вот эти трьохстрельні водорослі і кабачок е, з водорослями, то вийде дуже сильна така м, рослина. Але з'явилося в цьому новому моді, ну, два, ну, версії новій, з'явився новий, е, нова рослина кракен, яка робиться, звісно, не легким путем, але все одно робиться, і вона сильна дуже, якщо чесно, має багато Х П, відштовхує і ще накладає ефект водорослей. Ну і непогано захищає воду. Ну, оці теж непогано захищають, особливо коли з- зробити з кабачком. Але на початковий рівень, як я зараз проходжу, це дуже хороша рослина на воді. Угу. Бо вона може дуже, ну, взагалі не дасти, не дати хто на воді пройти по ній. Бо там вже не можна, можна нічого не ставити. Я просто поставила туди шар, щоб допомагало, і все. О, і вже присипочка випала. І тут заморозочка випала. Звісно, мені взагалі нічого не треба робити, бо кошари е- і ці водорослі с- свою роботу вже роблять. А горохостріли просто так, е- щоб допомагали їм трохи, і все. А, чого я не роблю ці стіночки? Точно, я ж забув про них. Як я про них міг забути? Так, так. Так. О, хороші стіночки. Ау-ау. Ой, блін, не так. Добре. Так. Так, у нас стіночки вже готові. От е, на суші зараз будуть готові, точніше. Угу. Готові. М. На суші вже ніхто не пройде. Це стовідсотково. Угу. Тут чомпера. Отакого. І отакого. Зараз, якщо ми доробимо стіночку, то все. Ніхто просто не, змі... не зможе пройти.
Просто ніхто от слова совсем. Угу. Ой, блін, підлагою жорстко. Нічого, нічого. З'явиться з часом. Цікаво, ця міна житиме чи ні? Буде жити чи ні? Оце, ну, вже на воді точно не пройдуть, на суші так само. Щось на воді потроху проходять, але там є стіночки і кабачочки, які дуже сильно їм допоможуть. Так що можемо не хвилюватися, бачите? І все, мій план працює. Такий план капкан. Угу. Мій план капкан працює. Кабачочки зупинили ці лодки і усіх всіх. І ще чомпери їм допомогли дуже сильно. Дякую, дякую за допомогу, чомпера. Зараз спіймаю і спіймав приз. Уху. І йо. А тут зомбі така таке. Ну, це невелика, звісно. О! Ай-яй-яй-яй. А я вже знаю новий гібрид. О, да. Пробуємо таке, але на першому місці треба оборона води. Ну, там водолодки. Ми знаємо, що є вже таке. Добре. Угу. Горохостріл, вишня. Это чомпер. Чочомпер. І отаке. І стартуємо так. Нічого я не, не забув, сподіваюся. Якісь бафи будуть? М-м? Халява. Ну халява, ну будь ласочка. Може без халяв. Зараз на воді підуть. На воді. А я що казав? Я казав, що вони підуть на воді. Ну, по-хорошому було б поставити просто е, водорослі і три стріли, там вже на початок все було добре, але мені треба сонця багато.
Собі таке дозволити. Все, на воді ніхто не пройде. Зараз я переміщу його сюди, щоб захищати. Так, на воді вже точно ніхто не пройде на початок, добре. Ага, і сюди робимо такий двойний підсолнечник. Так, на воді вже можна не хвилюватися. Ніхто не пройде. Там можна робити м, якісь круті штуки. Ем, а, кошку ніж, точно. Його може. Блін, я подарунок не взяв. А, чекайте, я ж маю ці карточки. Льодовиковий непоганий цей. Він заморожує. Непогано, непогано. А оцей кот е, вогневий просто двойной урон наносить. Угу, добре, поки все норма. Бум-бум. Бум-бум. Так, ні, ніхто не пройде. Так, у нас вже є рослин, уже є підсолнечник. Добре, самонаводка є і за- е, ж- захист води є. Зараз будемо виставляти вже потроху. Зараз випаде м, це прикормка, я витрачу її, щоб. е, Коротше, надо буде прикормочка, надо. Угу. І знаєте, як це можна зробити? Так, це не робиться так. Ей, а як що робиться? Ей! Ну, блін. А як якась цей гібрид робиться із цього? Я не знаю просто. Блін, ну цей кулемет, я знаю, крутий робиться так і все, більше нічого не знаю про це. Ну добре, просто так витратив. З ким не буває. М, дивно. Що він так ро- не робиться? Добре. Мгм. Тут можемо поставити це. Е, і, блін, на воді похо... е, треба робити. Так, треба ще одне робити Три стріли, бо вже зомбі по воді йде більше. І вже виходять. Ой, а оце погано. Це дуже погано. Добре, треба перець сюди. Нехай спробуємо так. Ага, а у нас стіночки не, ще не зроблені. Блін, у нас єдиний захист, це, це, щоб ви розуміли, просто звичайні кошари всі. Блін, погано. Блін, витратив просто, ну добре. У нас є сонце, і з цього можемо зробити стіночки. Хороші стіночки. Угу. Тут, тут, тут. Так, робимо. Сюди горішок, сюди це, горохостріл. Угу. Так, добре. Горохостріл. Таке. Чекаємо, поки вони там дороблять. Угу. О. Помпер. Горішок. І отак. Угу. Ще можемо піти сюди, оце. І давайте трохи сонця, трохи сонця. Треба, давайте, трохи сонця. Сонячники. Я вас двойних зробив. Давайте. Давайте мені сонце. О. Усе. Захищено. Ого, які льодовикові ці стріли летять. Прикольні. Але їм не пройти нашого стіночка нашої. Вона ж не може пройти, я сподіваюся. І один, давайте таку комбінацію. Один, так, тримайся, тут, схоже, буде така буря. А ні. Зараз відштовхне їх. Хе, прикольно. Ай, блін, це не треба. Я просто вирішив покращити захист на воді трохи, бо вони проходять потроху. А в кінці буде дуже велика волна. Я сподіваюся, ці зомбі на машині ті не можуть пройти. Ні? Не можете? Усі снаряди летять туди, добре.
Це ставлю, ставимо. О! Та, це пішов чуки. Він відштовхнув його. Прикольно. Але оці стіночки ставляться на зомбі на машинах, так що нічого можемо не боятися. На воді я б знову покращив, бо не знаю, що вони ставляться, але все одно якось на всяк випадок. Бо може статися щось погане. Тим більш нам краще. Давайте вже робити з перцем. Бо вони теж непогані, звісно, так собі, блогери інші кажуть, але ну, вони для мене нормальні такі. Але, звісно, льодовикові краще. Але оці вони теж двойний урон краще наносять. Ці заморожують, а вони двойний урон. Непогано, якби. Жаль, що немає ефекту вогня, але добре. Біда така в мене. Не пройде, не пройде ця лодка. А скільки? Е, цікаво, ой, не рослин, а у зомбі Х П. Зараз хочу подивитися на лодці, скільки у лодки Х П. тисяча триста п'ятдесят. Ну, нормально. Я зараз я вже сподіваюся, ці лодки не можуть е, якби знищувати. А вони не дійдуть, да? Не дійшли. А зомбі нічого не можуть зробити. О. І закінчилося теж. А, ні, це ще на останній раунд. <clears throat> Ще будуть. Добре, по кожній лінії можемо ось так поставити горохострілам. <clears throat> Таку вишеньку. Е, отаке можемо поставити. Ось по кожній лінії горохострілу вишневого. Але все одно зомбі не зможе пройти, але додаткова оборона нам не завадить. Але вишня довго перезаряджається. Вона буде перезаряджатися як чотири горохостріли. Може, навіть менше трохи. Чи більше. Так. Угу. Знищують просто усе на своєму шляху, а на воді там взагалі шансів нема. Добре, що в мене є оці стіночки е, човникові. Якщо б я не проходив це на стрімі, то б я б не знаю, що робив. Приходилось робити щось інше, не знаю що. Може, гірше, якісь стіночки, наприклад, льодовикові чи перць, з перця. Хм. А мені цікаво. А можна було би зробити е, там такий прикол? Угу.
Мгм. Угу. Це все. Нищить просто їх на молекули. Блін, ну не вигадав тільки прикольно. Я хотів, навіть якщо б було ці дві стіночки, чи одна, одна треба стіночка. Ем, і просто взяти льодовиковий, е, льодовиковий гриб і перець з'єднати, а потім вже з'єднати з цією стіночкою. Вийде е, цей гібрид. О, зараз ми це. А, ні, він так не робиться. Ну, постой тут. Дивно. А перець і вишня, перець і вишня. Що це? Перець і вишня. Це ж, це ж такий крутий гібрид. Я сподіваюся, що я зможу його отримати, да? Я ж зможу його отримати? Давай, перець, швидше, швидше, перець. Перець, давай. Перець, давай, швидше, швидше, перець. Прискорюйся. Я хочу... Він ж робиться так. І мені можна його, да? Давай, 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 перець, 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 давай, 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 давай. Ще трохи, ще трохи, ще трохи. О! Піу! А на воді він взагалі імба. Так що на воді ми можемо спробувати його поставити. Ну, це, гадаю, в наступний раз. Добре. Дякую за перегляд цього, перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на зв'язку був SonicV і всім пока!